Повернули з того світу. Лікарі екстреної медичної допомоги реанімували волинянина через 25 хвилин після смерті. Цей випадок описав на своїй сторінці головний лікар Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олег Куц. Днями до диспетчерської Волинського обласного центру ЕМД міста Нововолинськ надійшов виклик від місцевого жителя 1944 року народження з приводу болю за грудиною, задишку, пітливість. Бригада швидкої, прибувши на місце виклику, обстежила хворого і діагностувала гострий інфаркт міокарду. Надавши невідкладну допомогу, його терміново госпіталізували в міську лікарню. Проте в приймальному відділенні стан пацієнта раптово погіршився і наступила раптова смерть. Бригада медиків негайно розпочала серцево-легеневу реанімацію, зокрема непрямий масаж серця. Використали дефібрилятор, і вже на 25-й хвилині у хворого з'явилося дихання, відновився кровообіг. Хворого в свідомості та стабільному стані транспортували в реанімаційне відділення.